Вітаю вас, друзі! Я вам розповім казку про Міжнародний день пікніка. У великому місті жила собі дівчинка Марічка зі своєю родиною. Вона дуже любила природу і тому щоразу запрошувала друзів на прогулянку до парку. А ті завжди відмовляли, бо хотіли гратися в ігри на телефоні. Тоді Марічка запропонувала своїй родині, і всі з радістю погодилися. Парк зустрів їх ніжною травою, теплим сонечком, веселим співом пташок і ароматом квітів. Вони розстелили ковдру, розклали смаколики і сіли всією родиною, забувши про справи. Вони грали в м'яча, хованки, пускали повітряного змія і просто сміялися. Всі були дуже щасливими. Награвшись, Марічка сіла трохи відпочити і вголос промовила: «Як же чудово просто посидіти разом з родиною на траві, погратися на природі, поспілкуватися і посміятися. Було б добре, якби всі люди хоча б раз на рік згадували про те, що провести час на природі з родиною, друзями». Її бажання почув лісовий дух і промовив: «Добре, нехай в усьому світі буде такий день, коли люди забудуть про справи, галас і метушню та зберуться разом на пікнік». «А як же їх примусити це зробити?» – запитала Марічка. «Люди відчують в цій потребі і самі захочуть вийти на природу». Так і сталося. Відтоді щороку, 18 червня, у світі святкують Міжнародний день пікніка. Люди збираються в парках, у лісах, біля річок. Вони приносять кошики зі смаколиками, граються в ігри, співають пісні і просто милуються красою природи. І головне, проводять час разом.